Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Боже, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 18 листопада 2022 року. По вашим проханням я набросав отакий каталог невеличкий від руки. І хочу розповісти вам, що в мене буде в асортименті з черенків і що залишилось із саджанців. Друзі, черенки винограда, сорти, дані, все воно перед вами. Дивіться. Із черенків є Black Rose, Кадрянка, Кишмиш Юпітер, Гарольд, ФВР 7/9, Забава, Подарунок Ірині, Тасон, Суперекстра, Благовест, Лівія, Кишмиш Скарлет Рояль, Кеша, Преображення, Світлана, Шоколадний, Молдова, Водограй, Анюта. Черенок на 3 почки, на 3 глазка, на 3 бруньки, кому як буде зрозуміліше, буде коштувати 20 гривень. З приводу саджанців, що в мене залишилось по саджанцях? Молдова, Гарольд, Блек Роуз, Кадрянка, Кеша, Благовест, Кишмиш Скарлет Рояль, Гала, Світлана, Анюта, Забава, Подарунок Ірині, Шоколадний, Плевен, Суперекстра. Саджанці будуть коштувати 70 гривень штука. Друзі, з приводу скидок, з приводу подарунків, це все воно присутнє. Від замовлення будуть скидки, гарні скидки будуть, ну, як правильно сказати, в якій кількості ви замовите, будемо від того, як то кажуть, і відштовхуватись. Подарунок буде само собою. Так що, друзі, така картина. З приводу ціни, ви мені можете сказати, чому дорого. Друзі, ну, по-перше, черенок 20 гривень – це недорого. Хлібина зараз коштує дорожче. Ви виростете саджанець і через 4 роки він вам віддяче в 20, а то й у 25-кратному розмірі. З приводу саджанця ви візьмете за 70 гривень, посадите, через 3 роки так же само він вас віддяче у 20, у 25-кратному розмірі. З приводу цін все-таки хочу додати. От дивіться, постійно покупець незадоволений. Беремо навіть по прошлих роках, по минулих роках, не так я сказав трішки, вибачте, по минулих роках. Коли черенки коштували 5 гривень, було дорого. Потім черенок коштував 10 гривень, 15 гривень, дорого. Зараз 20 гривень також дорого. Я не знаю, що вам ще відповісти, але я думаю, ви всі розумієте, які ціни в нас з кожним роком. З приводу саджанців так само. Я свої перші саджанці за Мовляв, по 25 гривень я замовив те, що мені потрібно було, я посадив, потім добавляв, добавляв, добавляв. Тобто, коли саджанці коштували також 25 гривень, це дорого, 30-35 гривень дорого, 40-45 дорого і т.д. і т.п. Завжди так було, є і буде. З приводу виноградної ягоди, от у цьому році у мене вся ягода йшла по 80 гривень. Тільки там ягода, яка була трішки з кислинкою, вона йшла трішки дешевше. А так в основному по 80 гривень за кілограм ягоди. Саджанець 70 – це навіть не кілограм ягоди по даному році. Я в тому розумінні по коштах, якщо ми беремо. Так що, друзі, якось так. Ну, що зміг, я розповів. Далі дивіться самі. А так, я хочу ще сказати, ось дивіться, супер-пупер мега новинки. Вони ж коштують там грошей набагато більше, чим оці провірені сорта. Наприклад, беремо там, є черенки по 100, по 150, 200, 300, 500 гривень. Ну, я не знаю. Багато сортів просто непровірених. Купляти їх і потім говорити, що цей сорт через 4 роки дав 3 ягоди, ну це також якось не дуже хочеться. А з приводу саджанців, там же ж також є ціни, які кусаються. Реально, можуть вкусити так, що просто капець. 500 гривень, 700 гривень, по 1000 гривень є саджанці. Ну, друзі, всі ви, я розумію, я так розумію, що всі ви бачите ціни, як сказати, цінову політику. Ну, якось так. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким, саме головне – це перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами, мирного неба, міцного здоров'я і все в нас буде Україна. З Божою допомогою ми переможемо ту нечисть і будемо жити у вільній країні. Дякую за увагу. Сьогодні у нас 18 листопада 2022 року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.